І якщо ми взагалі хочемо почуватися змотивованими, тобто вранці після пробудження чи в будь-який інший період впродовж дня, відчувати, що спроможні досягати цілей, нам доведеться підтримувати здоровий базовий рівень дофаміну. Іншими словами, нам потрібно мати достатньо дофаміну в уявному басейні, достатній рівень води у басейні з хвилями. Перш ніж ми зможемо генерувати будь-які хвилі чи піки дофаміну, не кажучи вже про спади та інше, отже, як ми можемо досягти здорового базового рівня дофаміну? Ну тут насправді ми можемо розглянути деякі основоположні практики, про які ви, мабуть, вже чули в цьому подкасті раніше, і які комусь можуть здатися трохи буденними, хоч деякі з них трохи складніші, можливо, навіть езотеричні. Добра новина в тому, що ми всі можемо контролювати ці речі, і вони не вимагають нічого купувати, але вимагають певної регулярності у дотриманні та прикладанні зусиль. Це саме те, що я називаю абсолютними основами. Отже, абсолютними основами в контексті сьогоднішньої дискусії є речі, які наповнюють водою басейн. Це достатня кількість якісного сну щоночі, Про що ми зробили кілька епізодів і підготували набори онлайн-інструментів. Ви можете подивитися епізод «Опануй свій сон вдоскональ, свій сон світло та здоров'я. Якщо ви хочете все це пропустити і відразу перейти до інструментів, то у нас є набір інструментів для сну. Він так і називається. Доступ до якого ви можете отримати на hubermanalab.com абсолютно безкоштовно. Просто заходите туди і завантажуєте цей набір. Достатня кількість сну щоночі буквально відновлює ваші запаси дофаміну. Це дозволяє дофаміну бути присутнім і дає вам можливість мати базовий рівень дофаміну, який дозволить вам розглядати свої цілі якимось значущим або розумним способом. По-друге, є практики, які підтримуються науковою літературою для збільшення вашого базового рівня дофаміну, які не залежать від сну, але схожі на сон. Мені подобається називати їх глибоким відпочинком без сну. Це не медитація. Насправді дуже мало підстав вважати, що медитація традиційного типу, тобто сидячи з закритими очима, зосереджуючись на центрі свого третього ока, який знаходиться в області за лобом. є дуже мало підстав вважати, що це збільшує рівень дофаміну. В контексті сьогоднішньої дискусії є місце для медитації, але я повторюю. Сама медитація є вправою на концентрацію. Вона невідома тим, що збільшує дофамін. Однак глибокий відпочинок без сну, так званий НСДР, дуже схожий, хоч і відрізняється від того, що іноді називають його нідра. Коли ви лежите, робите своєрідне сканування тіла, практикуючи дихання з подовженим видихом, НСДР дуже схожий. Ви можете знайти посилання на безкоштовний НСДР на Ютуб. Це 10-хвилинний ролик. Також є двадцяти і, і 30 хвилинні ролики на Ютуб. Але я дам посилання на 10-хвилинний. Було продемонстровано, що вони збільшують кількість дофаміну в ваших запасах дофаміну на 65%, що є вражаючим показником. Отже, якісний сон, глибокий відпочинок без сну або йога нідра дуже потужні способи отримувати ваш базовий рівень дофаміну на достатньому рівні. Крім того, харчування без сумніву важливе для вашого базового рівня дофаміну, оскільки амінокислота тирозин є ферментом для синтезу дофаміну. Терозин присутній у різних кількостях, у різних продуктах. Ви можете знайти їх в інтернеті, просто вводити в пошук рівень терозину в різних продуктах, все починаючи від певних сирів, наприклад, пармезан має високий рівень терозину. Деякі м'ясні продукти, деякі горіхи, деякі овочі, не вдаючись у деталі та специфіку, ви можете їх знайти. Але вам потрібне належне харчування і поживні речовини, зокрема тирозин, щоб мати достатній базовий рівень дофаміну. Третя річ у списку і знову ж таки це речі, до яких ми повертаємось майже в кожному епізоді, але я думаю, що їх не буде зайвим повторювати, оскільки це дійсно речі, на яких ми повинні зосереджуватись кожні 24 години. Ви можете пропустити день, якщо захворієте або подорожуєте, або у вас якась важлива подія в житті, але насправді кожні 24 години нам потрібен хороший сон. Нам потрібно поновити поживні речовини, навіть якщо ви дотримуєтесь посту, то відновлюєте поживні речовини з запасів в вашому тілі. Третя річ це сонячне світло. Зокрема, ранкове сонячне світло. Я робив про це багато епізодів. Подивіться епізод освітлення вашого здоров'я, якщо хочете детальніше. Але ви маєте намагатися виходити на сонячне світло якомога раніше протягом дня. 5-10 хвилин у ясний день, мінімум. 10-20 хвилин у хмарний день, мінімум. 20-30 хвилин у дуже похмурий день мінімум. Не дивіться на сонце без сонцезахисних окулярів, не псуйте свої очі. Будь ласка, дивіться трохи в сторону від сонця, але так ми хочемо повернутися в сторону до сонця. Це особливо важливо робити в хмарні дні. Чому ж, Чо ж спостереження за ранковим сонцем підвищує кортизол рано вранці, і це чудово. Тому що ми хочемо, щоб кортозол підвищувався вранці, і щоб він знизився пізніше дня. і через взаємодію між клітинами воці, які відчувають сонячне світло, зокрема ранкове сонячне світло, це відбувається. вірите в цьому чи ні, і сигналізують вашому гіпоталамусу, і взаємодія між гіпоталамусом і гіпофізом та іншими ендокринними органами запускається каскад пов'язаний з дофаміном. У нейромодуляторах дофаміні та гормона, які призводять до стану добробуту, підвищеного настрою, пильності тощо протягом дня це також допомагає сну вночі, але сьогодні ми говоримо про дофамін. Отже, вірити чи ні, але ранкове сонячне світло дійсно збільшує рівень дофаміну, а не тільки кортизолу. І четвертим в списку буде рух, різні види вправ. Це може бути силове тренування, це може бути кардіотренування. Це дійсно збільшує рівень дофаміну. Тут ми не говоримо про досягнення піків дофаміну це можна досягти шляхом встановлення особистого рекорду, або через швидкі пробіжки, або важкі підйоми, або вивчення якогось нового динамічного руху. Те, про що ми насправді говоримо, тут це регулярна програма тренувань. Якщо не щодня, то принаймні 5 днів на тиждень. Міксування кардіо та силових вправ, яке, як ми знаємо, відоме тим, що підвищує та підтримує підвищений базовий рівень дофаміну. Отже, мова не тільки про ейфорію, яку ви відчуваєте під час або після тренування, а також про базовий рівень дофаміну, який досягається через активний спосіб життя. І якщо ви запитуєте, як це можливо, ви вже знаєте відповідь: ланцюжки в мозку та тілі, які генерують рух, не тільки пошук цілий, але сам рух, як я згадував раніше, нігростріатальний шлях. І так, цей ланцюг окремо від ядра VTA приєднується до кортикального ланцюга, мезокортикального ланцюга, на якому ми головним чином зосереджували сьогодні, але вони взаємодіють. І отже, перебуваючи у регулярному русі, ви забезпечуєте підтримку підвищеного рівня базового дофаміну. І це якраз те, що вам потрібно, якщо хочете бути спроможним брати участь у будь-якому виді мотивованої поведінки. Отже, це основи, які встановлять рівень базового дофаміну у вашій системі. Декілька ключових моментів так існує відхилення, спричинене як генетикою, так і обставинами в базових рівнях дофаміну. якщо хтось переживає особливо важкий період, або якщо хтось успадкував ген у шляху синтезу дофаміну, який просто забезпечує їм вищі рівні базового дофаміну. Ми ймовірно знаємо цих людей, вони видаються надзвичайно вмотивованими весь час не тільки на основі попереднього успіху, але. Вони просто видаються повними енергії та бажанням до дій. Ви знаєте, ми говоримо про активаційну енергію. Дехто з вас може знати, що це означає, дехто ні, мати низьку активаційну енергію чудово. Мається на увазі кількість енергії, яка потрібна для початку дій, для досягнення гнучких і значущих здорових цілей. Здається, що деякі люди просто мають нижчу активаційну енергію і більш високий рівень дофаміну, ймовірно, пов'язаний з цим. Дехто з нас має нижчий рівень базового дофаміну. Незважаючи на це, кожному потрібно займатися базовими. Речами про які я згадував декілька хвилин тому, кожні 24 години, або принаймні прагнути до цього, від цього не втечеш.